Всім привітики! З вами знов сімейка Бабачків. У нас сьогодні трішки похолодало, лише 15 тепла і сильний вітер. Зараз ми з мамою з'їздимо на кладбище. На сьогодні проводи на старому кладбищі. А потім прямо до хати і треба буде вичистити ще у бройлерів, свиней. І трішки ще треба вирвати бур'яну в парнику і полити все в парнику, на городі. А ще, можливо, на завтра вироють город, бо сьогодні не виходить у людини. Якщо вже завтра ні, то десь з вівторка тоді буде. Ще на сьогодні обіцяли дощик. Ми так зраділи, надіялися, що трошки промочить, бо геть земля суха. Але дощику не було, пару капельок капнуло і все. Можливо, щось там до вечора, бо і на ніч сьогодні ще дощ обіцяють. Але побачимо, що воно там буде. Ми вже вичистили у бройлерів і вивезли солому на гній. А зараз вичищаємо у свинок. Це одна тушка. Це манюня, це велика. Поки вичищали свиней, захотілося нам чогось смачненького. То мама поїхала в магазин, купила сметанки, кефірчику і зараз робить оладки. Замісила тісто, а я пішла в парничок, хочу на баклажанчиках бур'янець вирвати. А мама буде сидіти з Олежиком, розважати його. Ще, мабуть, один раз стану порву бур'ян на перцеві, бо ми провела бур'ян і тоді полила і накрила агроволокном. Я так зрозуміла, що той бур'ян ще попер, той, що не встиг вилізти. Можливо, з понеділка посадимо ось капусточку савойська. Є у нас пізня, рання і цвітну. Вже така гарненька піднялася. А я зараз бистренько розберуся з баклажанчиками. Полю парничку, ще на вулиці полю. А я нарву пекінської капусточки.
Ми не ждемо, що там вона в головки пов'яжеться, бо вона щось комахи заїдають і вона нас згниває всередині, так що в головки у нас вона не в'яжеться. Ми її просто так беремо, рвемо на салат. Капусточки, редьки, там ще трішечки залишилося. Можливо, там щось вже на вулиці піднялося, трошки виросла. І кропчику, цибульки, зробимо салат на вечерю. Будуть оладки і салатик. Тісто на оладки вже підійшло. І салатик накришений. Зараз мама прийде, знаю, кидати туди олійку чи майонез. Погодую Олежика і будемо вечеряти. Наша вечеря: булгур з овочами, салатик із свіжих овочів і оладки із сметанкою. Всім приємного! Томас зловив маленьке крисенятко, хотів занести його в хату, але я його не пустила. То він тепер грається з ним на вулиці. Зараз візьму трішки дровець, щоб в хаті затопити. Бо таке на вечір зовсім похолодало. Зараз 9 тепла лише. А рано буде в хаті холодрига. А Олежик проснеться, треба передіти його. 10 ранку, а на градуснику лише 9 тепла. Вітер холодний, що капець. Зараз бистренько поснідаю і піду затоплю в хаті. Добре, що вчора вечором затопили трошки в грубку, то в хаті сьогодні тепленько. Бо на вулиці така холодрига, що капець. Наче не весна, а якась така холодна-холодна осінь дощова. Малина, яку я садила тут на глині, вона прижилася, навіть ось буде малинка.
Із 13 кущиків тільки два не прижилося. І майже на кожному є цвіт. Тому я ще соняшника хочу посіяти. Бо тут спереді. Вже бузок цвіте. І сьогодні повинні після обіду, якщо вийде, виорати нам города. Вже зацвіли пізні тюльпани, які я хотіла пересадити звідси, але все ніяк не пересадила. Ось такі красунчики. Зараз хіба що візьму сікатора і пообрізаю цей весь бузок, щоб не мішав їм рости. Сьогодні в Олежика настрій є, він цілий день регоче. Да? Тобі все подобається? Сміхотунчик маленький, да? Сьогодні день вдався. Нарешті нам сьогодні виорали вже город вдома. Ми посадили вже картопельку. Ще залишилося трошки, ось, ще якісь відро два докупимо на днях і досадимо. Там під сіткою залишили на помідори грядку. І під грушею також будуть огірки. Дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, залишайте коментарі. До нових зустрічей. Пока-пока.